З музичних шкіл, будівля університету та гуртожитки навчального закладу. Окрім цього, ворог завдав удару поблизу Запорізького обласного Т Ц К та С П. Поранень дістав один військовий. Краматорськ зазнав чотирьох ворожих ударів. Постраждала цивільна інфраструктура. Про це повідомив начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Тип озброєння встановлюється. За попередньою інформацією, є постраждалі. Наслідки обстрілу з'ясовуються, працюють усі відповідні служби. Унаслідок російської атаки на Запоріжжя та Харків зазнали пошкоджень будівлі Т Ц К та С П. Як повідомили у сухопутних військах, попередньо серед військових Запорізького обласного Т Ц К є травмований, а у Харківському отримали поранення три, три людини. Підкреслю, що в інших містах України діяльність центрів комплектування зазнає змін. Так, у Т Ц К на Львівщині покращують заходи безпеки. Йдеться про підсилення охорони та використання металошукача на вході. Водночас у Вінниці один із Т Ц К заявив про призупинення діяльності через напружену ситуацію в країні. На місці зберігання боєприпасів на Миколаївщині сталося займання. Сили оборони Півдня України зазначили, що загрози місцевому населенню немає, та попросили усіх залишатися у безпечному місці. Точну причину займання встановити поки не вдалося, але, ймовірно, пожежа сталася від горіння сухої трави. На складі боєприпасів відбуваються поодинокі детонації. На місці вже працюють підрозділи Д С Н С та докладають усіх зусиль для усунення наслідків пожежі. Наразі осередок займання вдалося локалізувати. За фактом пожежі військове командування створило комісію для проведення детального розслідування даної події. Українські далекобійні дрони атакували нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Про це повідомляють джерела ен ве в українській розвідці. Б П Л А вдарили по Ільському ен пе зе імені Шамара. Внаслідок влучання безпілотників загорівся один із технологічних цехів підприємства. Про це, про атаку на нафтопереробний завод Росії повідомляють і місцеві російські ЗМІ. Ільський ен пе зе імені Шамара входить до числа провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу Росії. Це підприємство є частиною військово-промислового комплексу держави-агресорки, безпосередньо задіяного у веденні агресивної війни проти України. У Підмосков'ї дрони атакували хімзавод, який виготовляє вибухівку для армії Росії. Атаку вже підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Йдеться про Краснозаводський хімічний завод, який, зокрема, спеціалізується на виробництві військової хімії. Відомо, що він має потужності для ремонту та модернізації реактивних систем залпового вогню, зокрема «Ураган» та «Град», а також виготовляє патрони та боєприпаси. Росіяни повідомили про звуки дронів і вибухи. У мережу вони виклали відповідні відео, серед іншого, з моментом прильоту. За даними місцевих жителів, станом на ранок у місті пролунало близько семи хлопків. На деяких відео видно дим, який піднімався у зоні вибухів.
У Камчатському краї вимкнули мобільний інтернет через загрозу Б П Л А для захисту від можливих атак дронів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Нагадаю, Камчатка розташована за сім тисяч п'ятсот кілометрів від України. За даними РосЗМІ, не виключають атаки українських безпілотників. Також через загрозу атак вже третю добу у Санкт-Петербурзі в аеропорту Пулково затримують авіарейси. Затримано понад сто літаків, тридцять рейсів скасовано. Пасажири ночують у терміналах та всередині літаків. Експосадовця Міноборони і екс-керівників оборонних компаній підозрюють у збитках державі на дев'яносто мільйонів гривень. Про це повідомив генеральний прокурор Руслан Кравченко. Слідчі з'ясували, що колишній керівник одного із департаментів Міноборони впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років уклав держконтракт на постачання протитанкового озброєння для Зе Ес У, за який Київська оборонна компанія повинна була постачати Пе Те Ер Ка. Однак замість сучасного озброєння підрядники передали непридатні протитанкові установки, а отримані бюджетні гроші вивели у тінь. Підозрюваним загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Жінка на підпитку в'їхала в блокпост на Закарпатті. Загинув прикордонник. Про це повідомляє поліція Закарпатської області. Смертельна Д Т П сталася поблизу населеного пункту Перечин. Легковий автомобіль Бе Ем Ве ікс п'ять виїхав на зустрічну смугу, а потім врізався у контрольно-ревізійний пункт правоохоронців. сорокап'ятирічний військовий Держприкордонслужби України отримав важкі травми, а згодом помер у лікарні. п'ятдесятитрирічна водійка, яка була за кермом авто, мала явні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від обстеження відмовилася. Жінка також отримала травми, її доставили до медичного закладу, у якому вона перебуває під цілодобовою охороною. Затриманій загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до десяти років. Трамп та Зеленський обговорювали заміну посла в США. Про це повідомляє джерело агентства Bloomberg. четвертого липня у телефонній розмові з Трампом президент України обговорив кадрові зміни. Йдеться про посаду Оксани Маркарової, чинної посолки у США. У списку кандидатів Шмигаль, Стефанішина, Умеров і Галущенко. Зеленський доручив ем зе ес узгодити призначення з американською стороною. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль перший у списку на заміну посла в США. Про це ер бе ка Україна повідомило інформоване джерело. Денис Шмигаль вже працював з американцями і дав результати, які відповідають рівню взаємовідносин із Америкою. Джерела кажуть, саме він може стати новим послом, а з огляду на досвід і довіру. Нагадаю, зараз дипломатичну місію у Вашингтоні виконує Оксана Маркарова. Вона обіймає посаду, посаду посла України в США з лютого дві тисячі двадцять першого року. До цього займала посаду міністра фінансів України з червня дві тисячі вісімнадцятого року по березень дві тисячі двадцятого.
Глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров озвучив вимоги Кремля для досягнення миру в Україні. За його словами, Київ повинен відмовитися від будь-яких претензій до Росії, повернути заморожені активи та скасувати санкції. Також однією з ключових вимог майбутньої мирної угоди є так звана денацифікація та демілітаризація. Зокрема, Київ має юридично визнати окуповані території російськими. Йдеться про Крим, Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Свою цинічну заяву Лавров підсумував тим, що Росія готова до політико-дипломатичного завершення війни. Тим часом учасники саміту БРІКС, який відбувся за головування Бразилії, засудили напади на мости та залізничну інфраструктуру у Брянській, Курській та Воронезькій областях Росії. Про це йдеться у декларації лідерів саміту БРІКС. В документі стверджується, що ці напади, які стались тридцять першого травня, першого і п'ятого червня, нібито призвели до численних жертв серед цивільного населення, включно дітей. Однак декларація не вказує прямо, хто у цьому винен. Щодо російсько-української війни, то лідери БРІКС наголосили на потребі, цитую, мирного врегулювання конфлікту шляхом діалогу та дипломатії. У цьому контексті вони відзначили африканську мирну ініціативу та групи друзів миру. Більше війну в Україні не згадували. Маск повністю злетів з котушок. Так Трамп прокоментував ідею Маска створити американську партію та назвав його плани смішними. Раніше Ілон Маск проводив у соцмережах опитування, чи слід створити нову політичну партію та отримати незалежність від двопартійної системи. Близько шістдесяти п'яти відсотків користувачів підтримали ідею. Президент Америки заявив, що єдине, до чого призводять треті партії, це повний хаос і розпад. Нагадаю, суперечка між колишнім соратником Ілоном Маском і Дональдом Трампом розгорілися після того, як четвертого липня Конгрес ухвалив законопроект президента США про податки та витрати.
Я думаю, що це смішно створювати третю партію. Ми маємо величезний успіх з республіканською партією. Демократи втратили свій шлях, але у нас завжди була двопартійна система. І я думаю, що поява третьої партії лише додає плутанини. Здається, що ця система дійсно була розроблена для двох партій. Треті сторони ніколи не працювали. Отже, він може розважатися з цим, але я думаю, що це смішно.
Кількість загиблих від повені у штаті Техас зросла до вісімдесяти двох осіб. Трамп оголосив надзвичайний стан. Про це повідомило Сі Ен Ен. Президент США Дональд Трамп оголосив стан стихійного лиха в окрузі Кер, де були знайдені тіла сорока дорослих та двадцяти восьми дітей, які загинули від негоди. Раптова повінь сталася до світанку четвертого липня. Це перешкодило владі видати попередні накази про евакуацію, оскільки рівень води у річці Гваделупа піднявся на вісім метрів за сорок п'ять хвилин.
Це вся важлива інформація станом на цю годину. За мить продовжимо в аналітичній студії. Трамп не впевнений, що завершить війну в Україні. Та якими будуть наслідки для мобілізації від атак на Т Ц К. Саме про це поговоримо з експертами вже за кілька секунд. Залишайтесь з Апостроф. Це «Апостроф День». Мене звати Тетяна Чудаківська. І далі будемо говорити про таке. Росіяни атакували будівлю Т Ц К у Харкові та Запоріжжі. У Харківському Т Ц К відомо про трьох поранених. У Запоріжжі є один постраждалий серед військовослужбовців. На місці працюють екстрені служби. Нагадаю, минулого тижня окупанти тричі атакували територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, у Полтаві, Кременчуці та Кривому Розі. Така тактика росіян покликана зірвати мобілізацію в Україні. Про це заявив речник командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев. Водночас він додав, що попри атаки росіян процес мобілізації зупинити неможливо. Юрій Гончаренко, керівник дослідницько-аналітичної групи Інфолайт точка ю а, долучається до нашого ефіру. Пане Юріє, рада вас вітати.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Юрію, на вашу думку, все ж таки це е, такий тиск з боку Москви, атаки ці на Т Ц К, які продовжуються. Е, і е, чи це все-таки спроба зриву мобілізації?
Так, це спроба зриву мобілізації, і важливо розуміти, що це не початок цих спроб і не є фіналом цих спроб, це один з елементів плану, і Росія послідовно його реалізує з, грубо кажучи, квітня двадцять другого року. Вона користується нашими помилками, вона користується відсутністю реформ, вона користується і іншими речами. Це було передбачувано і, на жаль, це ще не фінал. Якщо ми не будемо правильно це реагувати, як, якби далі буде продовжуватися діяльність на зрив мобілізації.
От як сильно страждає документація від цих атак внаслідок, ну, чи були втрачені якісь важливі дані, чи все-таки все дублюється в системі е, оберіг і цього достатньо для відновлення і продовження мобілізації? Наскільки все це впливає на те, як буде проходити ця е, мобілізація?
Дивіться, тут трошки треба детальніше, тому що справа в тому, що рік тому, десь плюс-мінус, мало завершитися оновлення даних людей шістнадцятого липня, і, власне, минув, за рік, що минув, ми мали вже мати, ну, принаймні, там вісімдесят-дев'яносто відсотків охоплених військовозобов'язаних, якби, даними. Да? Ми маємо, насправді, шість мільйонів, більше половини не, держава про них не знає. Паперові документи в цілому, напевно, є. І, на жаль, треба говорити, що реформа, яка рік тому була запущена, можна її вважати провальною. Відповідно, у держави є певна організаційна неспроможність, неможливість, ну і це дає можливість Росії планувати такі методи впливу, як удари по Т Ц К. Це перший фактор, і це ключовий фактор, тому ми не Резерв Плюс, як офіційно, ну, напівофіційно в пояснених докумен-, записках до законопроектів Верховної Ради звучить цифра шість мільйонів не на обліку. Це насправді погано. Друга ситуація в тому, що за цей рік значно зникла мотиваційна складова, ще більше людей, якби, які очікують демобілізації, якоїсь заміни, і це другий фактор, відсутності довгострокового планування. А якщо ще два роки війна, знову ті всі ті, хто на фронті, і далі будуть тягнути цю рамку. Тому відсутність реформ мобілізації, справжньої реформи мобілізації, це проблема. Ну і, звісно, російський рефлексивний вплив, як, ну, можна називати те, те, що є, чим є російські удари по Т Ц К, це Це спонукання нас до певних реакцій. Тут зрозуміло, удар по Т Ц К означає, що люди, які туди мають піти, вони будуть відчувати небезпеку від цієї дії. Відповідно, ще більше складно людей поставити на облік. Насправді, мало бути давно вже все в хмарі, мало бути все не залежати від паперів. Ну, на жаль, так не є, і, і зараз, в принципі, просто треба все ж таки переглянути е, підходи, визнати помилки і почати з цим працювати. В принципі, дані про людину є, насправді дані ЦНАПу, та ж сама Дія, е, в принципі, з них можна знову ж таки відновитися, тому критичної проблеми, якщо будуть знищені папери в Т Ц К, немає. Проте от для тих людей, у яких будуть знищені папери, там от будуть виникати проблеми. І я сподіваюся, що держава зробить висновки. Я сьогодні бачив в новинах, що в Вінниці розосереджують е, прийом громадян щодо мобілізації і інших сервісних функцій, які надає Т Ц К С П. Ну і ще хотів би зазначити, що е, ці всі удари дуже добре синхронізовані з заявами певних громадських та політичних діячів, які протиставляють військових і військових Т Ц К. Не буду називати прізвища, але я думаю, глядачі і так зрозуміють, про кого йде мова, тих політиків, які говорять, що Т Ц К має надівати іншу форму. Це все створює ворожість. Далі Росія вкидає через підконтрольні або покупні медіа наративи про те, що нібито українці радіють ударом по Т Ц К, ці настрої підігріваються, і оце все працює в комплексі, і тому нам дуже треба обережно, медіа дуже обережно треба висвітлювати події, які стосуються мобілізації і Т Ц К, але зрештою все має починатися з реформи і з перегляду як процесу мобілізації, так і процесу обліку військовозобов'язаних.
Ну а на якому етапі зараз цифровізація Т Ц К?
Ну, я би так сказав, вона провалена повністю. Тому що я часто щодо цього дискутую, є така ситуація, коли люди говорять, а в мене ж все добре в Резерв Плюс. Проте все добре – це менше половини. Якщо шість мільйонів з одинадцяти не на обліку, значить не все добре і не у всіх працює. В мене, наприклад, я ну, не зміг через оновити дані через Резерв Плюс. Якщо в, хоча б в когось одного не працює, це означає, що в системі, ну, не може електронна система працювати вибірково. Якщо щось не працює хоча б в однієї людини з сорока мільйонів, значить ця система має якісь вади і хиби. Тому м- тут треба переглядати і м- ну, якби фасадними якимось косметичними ремонтами тут не зміниш, тут е, проблема структурна і м, організаційна. Е, Тут не в додатку, не в технічних деталях справа, тут в тому, як взагалі побудована архітектура, і держава має це переглянути, і відповідальні за це мають це переглянути. От в цьому питання. Я просто нагадаю ще такий приклад, як людям з грудня-січня місяця почали надходити штрафи тим, хто оголошення в розшук, а потім штрафи. Причому це переважно стосувалося тих, хто на обліку, хто вчасно там ходить і так далі, але там щось система не синхронізована і так далі. Тобто мого знайомого знімали з маршрутки, він батько трьох дітей, якби він мав відсрочку, але його от забрали, ну і такі далі, і виписали штраф. Тобто це Неправильна система, яка, ну, показ, ну, історія, яка показує, що не працює те, як мало воно працювати.
Ну, яскравіше це стало видно вже після цих атак. Ця тема знову піднялася. Сподіваємося, що буде відповідна реакція і все ж таки зроблять все в, всі, все в хмарі і доведуть цю реформу до її логічного завершення. Юрій Гончаренко, керівник дослідницько-аналітичної групи Інфолайт точка ю а, був гостем нашого ефіру. Я дякую вам дуже.
Дякую.
Трамп не впевнений, чи в змозі зупинити війну. Про це він повідомив журналістам на борту Air Force One. Це суперечить його передвиборчій обіцянці. Про це пише Політіко. Після розмов з Путіним і Зеленським Трамп сказав, що діалог з президентом Росії не дав прогресу. Натомість розмова із Зеленським була дуже плідною. Йшлося про оборонну співпрацю та інвестиції. Нагадаю, Пентагон на початку цього тижня призупинив деякі поставки зброї до України. Причиною назвали занепокоєння тим, що запаси боєприпасів у США стали занадто низькими. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, долучається до нашого ефіру. Пане Романе, рада вітати вас. Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися.
Доброго дня.
Пане Романе, скажіть мені, від е, закінчу війну до е, не знаю, чи зможу її закінчити. <laughs> Е, дуже така небагато часу пройшло. І, і ця заява, вона непокоїть. Фактично, е, Трамп розписується у власній, власному безсиллі. Е, що це означає і чи, що нам чекати далі? Яких його кроків?
І якщо дивитися, аналізувати думки аналітиків, політиків, які зараз в Америці оцінюють, власне, оцей, цю, ці дві паралелі, то одні кажуть, що це може привести або до посилення санкційної політики і збільшення допомоги Україні. Це перший варіант. І другий – це те, що Дональд Трамп спробує покинути взагалі цю свою участь у цьому процесі будь-яку. Але якщо звернути увагу на навіть редакційні листи, від, зокрема, редакції New York Post чи редакційної статті Wall Street Journal, то в Сполучених Штатах Америки серед громадськості, політиків, конгресменів, сенаторів наростає тиск на адміністрацію Дональда Трампа з вимогою збільшити негайно допомогу і припинити гратися в ці зупинив, не зупинив, провожу ревізію там і так далі. Бо е, ситуація в світі загострюється. І ці дві доби останні, коли в Ріо-де-Жанейро проходить саміт БРІКС, і де було прийнято декларацію сьогодні, зокрема, в якій Дивно, мабуть, для багатьох здасться, але учасники цього саміту звинувачують Сполучені Штати і Ізраїль в атаках Іран і Україну в атаках е, по Росії. Ну, тобто, фактично, вороги і противники а, і Сполучених Штатів, Ізраїля, і України ставлять нас в один табір. А Дональд Трамп не може розібратися, хто в нього ближчий союзник – Путін московський чи Україна. І це, зрозуміло, створює дуже серйозну напругу, зокрема в Сполучених Штатах Америки. І я тут використаю фразу, яку сказав в своєму інтерв'ю генеральний секретар НАТО Марк Рютте, яка вчора, зокрема, була озвучена, про те, що на його глибоке переконання Сполучених Штатів Америки в, в НАТО немає іншого варіанту, ніж зрозуміти, що допомога Україні надважлива, бо допомога Україні – це допомога НАТО і допомога Сполученим Штатам Америки.
Пане Романе, ви сказали про два ймовірних сценарії, які розглядаються. Це вихід Дональда Трампа з процесу і інший посилення його тиску на Росію. Особисто ви до якого схиляєтесь більше?
Я схиляюсь до того, який ви озвучили другим, бо е, насправді правий абсолютно Марк Рютте. Е, так як НАТО самостійно не справиться з питанням безпеки в Північно-Атлантичного блоку і в Північно-Атлантичному регіоні, точнісінько так, Сполучені Штати Америки самотужки не справляться без НАТО в Індотихоокеанському регіоні. І буквально ці дні вони дуже чітко показують, як поляризація між віссю зла і несформованою коаліцією свободи і демократії зростає. І не дивлячись на те, що в Ріо-де-Жанейро немає ні Путіна, ні Сі Цзіньпіня, але рішення, які там, заяви, які прийняті, буквально вчора декілька заяв, сьогодні декларація, вони дивують своєю радикальністю по відношенню до Сполучених Штатів Америки, абсолютною а, індиферентністю по відношенню до агресивних дій а, Рашистської Федерації, ну і нападками на Україну. Тут взагалі це здивувало багатьох сьогодні в світі, про що говорять і журналісти, і аналітики, і інформаційні агентства. Тому о, моїм переконанням є те, що Дональду Трампу насправді не уникнути такого вибору, як вами озвучено. Однак, е, очевидно, що є певне нефаховість, нерозуміння людьми, які знаходяться навколо нього, що затягування з прийняттям такого рішення, воно погіршує геополітичну роль, я вже не кажу лідерську роль Сполучених Штатів Америки в нинішній ситуації боротьби за демократію, свободу.
От, пане Романе, ви згадали БРІКС і підсумкове комюніке, ви кажете, що вони так жорстко висловилися, але з іншого боку, там немає прямого засудження Трампу, і так само там не згадується напряму Україна щодо цих атак на мости Курську, Брянську область. Вони засудили, але при тому винною не назвали. От чому саме таке формулювання, чому вони не уникають прямих звинувачень?
Тут це протлумачено наступною заявою Російської Федерації. Розумієте, яка різниця? Вони промовчали буквально через п'ять хвилин. Москва оприлюднила свою заяву з роз'ясненнями позиції БРІКС, де вказує вже і Сполучені Штати Америки, і Україну. Тому, розумієте, це гра в схованки. От, хто кого надурить, вона у цій ситуації абсолютно, ну, безглузда, бо всі прекрасно розуміють, що е, БРІКС – це свого роду такий е, закуток, в якому збираються частина осі зла і ті, хто хочуть покористуватися з так званим статусом неприєднання. Ну, власне, Лула да Сілва так і почав свій виступ з того, що він вважає, що БРІКС – це продовження колишнього ще за часів холодної війни, війни руху неприєднання. Але він же не розуміє, що ключові гравці БРІКС, такі як Москва, Пекін, Тегеран, вважають БРІКС формальним фактично оформленням і фактично діяльністю те, що називається в популярному, скажімо так, вжитку як вісь зла. І тут щось назвав, щось не назвав, а воно вже давним-давно протлумачено і стає зрозумілим. А скажімо, якщо заява по а, використанню митно-тарифної політики для тиску а, на світовому ринку, ну невже тут не зрозуміло, що це стосується Сполучених Штатів Америки. Так і тема, яка стосується а, атак на російську інфраструктуру. Це, це теж стосується України, я вже не кажу атаки на ядерні об'єкти Ірану, Сполучених Штатів Америки. Ці дипломатичні ігрища, ну, їх можна використовувати в мирний час, а в нинішній ситуації, коли палає війна і в ситуації з агресією Російської Федерації проти України все зрозуміло з точки зору міжнародного права, і закиди якісь робить у бік України, тим більше, які не відповідають дійсності, ну, насправді це просто пересмикувати міжнародне право і чинить наругу над нормами міжнародного права.
Дякую вам, пане Романе, за те, що долучились до нашого ефіру і за вашу традиційну глибоку аналітику. Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Дякую вам ще раз.
Інформаційний день на Апостроф триває. Ми вже готуємо для вас наступний випуск новин, який ви побачите о шістнадцятій. Залишайтеся з нами.